Якщо у вас на кухонному столі стоїть блендер Vitamix, ви напевно знаєте, що в ньому можна приготувати відмінні супи, соуси і горіхові пасти. Чесно кажучи, функція гарячого супу в моєму Vitamix – одна з моїх улюблених. Але зараз майже літо, і супи мені вже не так цікаві. Замість цього хочеться чогось холодного і освіжаючого. Чи зможе мій улюблений блендер Vitamix Ascent X5 перейти з гарячого супу на сорбет? О, і результат напрочуд хороший. Ось як приготувати заморожений десерт у цьому приголомшливому блендері. Vitamix – це не морожениця. Важливо розуміти, що Vitamix – це блендер, а не машина для морозива. Більшість виробників морозива мають систему охолодження, будь то холодоагент, компресор або заморожена чаша, яка охолоджує суміш, поки лопаті або шнек насичують її повітрям. Чим дрібніші бульбашки повітря, тим кремовіша текстура. У Vitamix немає системи охолодження. Леза створюють тепло, але тут це використовується як перевага. Це означає, що вам потрібно діяти навпаки, додавати вже заморожені продукти в блендер, і він буде насичувати суміш повітрям, подрібнюючи інгредієнти. Після цього залишиться тільки заморозити отриману м'яку масу до більш твердого стану. Хоча я люблю спеціалізовані прилади, такі як Ninja Slayer, це дійсно круто, багатофункціональний блендер Vitamix Ascent X5 ідеально підходить для моєї маленької кухні. Мені потрібно робити багато різних речей з мінімальною кількістю приладів, і можливість готувати заморожені десерти в Vitamix відкриває для мене цілу нову категорію страв. Хоча Ascent X5 спрощує процес, ви можете використовувати будь-який Vitamix інструкції для інших моделей я додам в кінці статті. Як використовувати функцію заморожених десертів у Vitamix Ascent X5? 1. Підберіть інгредієнти. Найважливіше – це співвідношення заморожених і рідких інгредієнтів. Оскільки в цьому блендері немає системи охолодження для приготування заморожених десертів, вам потрібно додати якомога холодніші продукти, але все ще достатньо рідини, щоб заморожені шматочки могли рухатися і потрапляти під леза. На сайті Vitamix рекомендують використовувати одну чашку заморожених продуктів на чверть чашки рідини. Така кількість рідини, плюс активне перемішування пластиковим штовхачем, дасть густу консистенцію, схожу на м'яке морозиво. Її можна їсти відразу або заморозити до більш твердого стану.
Для експерименту я взяв дві склянки заморожених скибочок банана і півсклянки солодкого веганського крему. Вибачте, але у мене є партнер з непереносимістю лактози, і він був би розлючений, якби я використовував звичайний крем. Додайте все в чашу блендера і закрийте кришку. 2. Виберіть програму. Увімкніть блендер. Натисніть кнопку з трьома смужками, вона називається «Бургер», і на дисплеї з'явиться ряд значків з різними продуктами. Повертайте коліщатко, поки не виберете значок, який виглядає як високий келих з чубчиком і маленькою ложкою. Тримайте пластиковий штовхач на поготові, цей етап займає всього 50 секунд. 3. Збивайте і перемішуйте. Натисніть кнопку «Старт». Зніміть центральну пробку з кришки і починайте перемішувати інгредієнти штовхачем. Блендер почне працювати на низькій швидкості, але швидко розженеться. Ваше завдання проштовхувати заморожені шматочки вниз до лез. Як тільки вони повністю зникнуть в суміші, можна припинити перемішування. 4. Шукайте квадранти. Пам'ятаєте, я говорила про гарячий суп? Він нагрівається через тертя лез на високій швидкості. Для замороженого десерту цього тепла потрібно якомога менше. Програма триває всього 50 секунд, але якщо ви бачите, що в суміші утворюються 4 горбки або квадранти, значить, десерт вже повністю готовий. Він повинен виглядати ось так. Як тільки побачите квадранти, зупиніть програму, навіть якщо час ще не вийшов. Моя суміш була готова через 40 секунд, тому я вимкнув блендер і швидко перелив десерт у металеву форму для хліба, яку заздалегідь охолодив у морозилці. Зверху я посипала його рубаним шоколадом і відправила в морозилку на пару годин. Цей заморожений десерт не тільки ідеально набирається ложкою, але й володіє приголомшливою текстурою і смаком. Хоча технічно це не справжнє морозиво, воно відчуває себе дуже схожим. Я боялася, що після заморозки він стане занадто твердим, але немає, суміш добре насичена повітрям, і консистенція залишається кремовою і ніжною. Як використовувати Vitamix без функції заморожених десертів? Якщо у вас не модель Ascent X5, ви все одно можете приготувати заморожений десерт в будь-якому Vitamix, просто доведеться регулювати швидкість вручну. Почніть з низької швидкості, щоб леза могли захопити інгредієнти, а потім поступово збільшуйте до максимальної протягом наступних 10-15 секунд. Шукайте ті ж квадранти, а потім вимикайте блендер. Готуйтеся провести літо, експериментуючи з будь-якими комбінаціями смаків заморожених десертів, які тільки прийдуть вам в голову.